Рятувальники завершили розбір завалів. Ну а детальніше про ситуацію на Запоріжжі поговоримо з Юрієм Малашком, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку. Як минула ніч в області? Чи зачепила область нічна повітряна тривога? І, наскільки я бачив, щойно закінчилася в Києві, знову почалася в Запоріжжі, якщо я не помиляюся.
Так, ну, ніч наша була більш-менш спокійною, але ж все одно ворог нам завдав шістдесят п'ять ударів по нашій території, по дванадцяти прифронтовим населеним пунктам нашої Запорізької області. Авіаудар був знову ж по місту Оріхову, і шістдесят один артилерійський удар був також по містам, як і Оріхову, і Гуляйполю. На щастя, у нас людей не зачепило, всі живі та здорові.
А ви кажете про артилерійські удари. А яку зброю застосовує ворог найчастіше?
Ну, найчастіше це <clears throat> сто двадцяті міни, це сто п'ятдесят другі міни та артилерійські саме снаряди. Е, ну, якщо говорити про е, шахеди, то, наприклад, він на нашій території менше все їх використовує, здебільшого це ж, це ж таки артилерія.
Угу. Ну да, шахеди вони а, надсилають далі трохи, да? Скажіть, будь ласка, я готував це питання про ситуацію в Оріховому внаслідок удару, який завдала Росія. Ми знаємо, і я про це сказав підводці, що вже, вже пошуково-рятувальні роботи завершені. Чи можете ви підбити, ну, такий своєрідний підсумок, скільки в нас жертв і скільки постраждалих, і як вони почуваються, якщо можна?
Ну, так, ви праві. У нас рятувально-пошукові роботи на місці авіаудару вже закінчені. Ще під, під завалів вчора було на вечір. Дістали ми тіла трьох місцевих жителів, це п'ятдесят, п'ятдесят шість і шістдесят чотири роки. На загал, на загал на зараз у нас є сім вже ті, які загинули, і одинадцять ті, які знаходяться зараз у лікарнях. Ще двом було також надана медична допомога безпосередньо на місці. Від, від, від госпіталізації він, вони відказалися. Але, знаєте, ворог підступний, він б'є саме по цивільним об'єктам. На сьогодні у нас вже за добу майже тридцять об'єктів, цивільних саме об'єктів, знову ж були обстріляні.
Ну, тобто це не якийсь там вистріл на осліп, вони а, свідомо б'ють по цивільних об'єктах. А скажіть, будь ласка, а чи є, на вашу думку, в них така, ну, типу, ціль, мета а, порушити розподіл, оцю систему розподілу гуманітарної допомоги?
Ну, вони завжди, ви знаєте, здебільшого вони б'ють по цивільним об'єктам. Наприклад, як вчора ударили по гуманітарному штабу і за годину-дві знову ж били туди ж. Але ж, слава Богу, не поцілили. Е, Я думаю, що ці гуманіт... да, ми ж надаємо гуманітарну допомогу в прифронтові місця постійно, кожно, майже кожного дня. І надаємо ту допомогу, яку люди, людям потребують нагал прямо зараз. Я думаю, що це не просто так було.
Ну, терористи є терористи, так. Скажіть, будь ласка, ну, якщо зможете, звісно, напередодні, здається, в ефірі, в коментарі одному з каналів, депутат Запорізької районної ради Антон Жук, він заявив, що на деокупованих територіях Запорізької області українські вояки почали знаходити ворожі катівні у підвалах, він сказав, а, але деталі не повідомив. А чи ви знаєте якісь деталі про це?
Ну, я можу сказати, що ці ворожі катівні, вони є майже в кожному населеному пункті. Особливо там, де є невеликий спротив, або спротив, дійсно хороший спротив наших українських, не тільки партизан, а майже цивільних осіб, вони створюють такі катівні в підвалах будь-де. Це так, як і в Енергодарі, так і в великих містах, особливо в великих містах. Я думаю, що це після деокупації ми ще будемо бачити і фіксувати ці злочини, які Російська Федерація творить на нашій території.
Безумовно, так. Останнім часом рідко чуємо про спеціальний трибунал, але це не означає, що процес зупинився. Ми просто не так часто про нього згадуємо останнім разом. Скажіть, будь ласка, ще одна цитата. Мер Мелітополя Іван Федоров в ефірі марафону теж напередодні повідомив, що окупанти мінують критичну інфраструктуру на Запоріжжі. От за його словами, зокрема в Мелітопольському районі, ну, зрозуміло, його парафія, заміновано водогін, в самому Мелітополі об'єкти електромереж. І також він додав, що на ЗАЕС заміновано технічні приміщення і машинні зали. Ви маєте більше інформації, які ще об'єкти заміновані ворогом в області?
Ну, я думаю, що ворог всі е, об'єкти критичної інфраструктури мінує. Це, як приклад, Каховська ГЕС, це зрозуміло. А саме якщо говорити про Запорізьку атомну електростанцію, то ворог всі технічні приміщення він використовує як для зберігання не тільки озброєння, а й своєї військової техніки, розуміючи, що ми все ж таки міжнародні конвенції не порушуємо і не б'ємо саме по Запорізькій, в тому числі атомної електростанції, що вони використовують в своїх фейкових там новинах і так далі. Тому е, не виключається, що все ж таки об'єкти критичної інфраструктури будуть заміновані.
А скажіть, будь ласка, пане Юрію, що вам відомо про ситуацію на лівому березі Запоріжжя? Чи надходить звідти бодай якась інформація?
Ну, <clears throat> якщо говорити про окуповану територію, то е, ворог продовжує свою так звану паспортизацію і вже навіть дійшов до того, що вводить для наших підприємців е, кримінальну та адміністративну відповідальність, якщо його е, на підприємстві е, робітники не отримують е, цей російський фейковий паспорт. І не тільки. Як я вже колись казав, що навіть є такі випадки, коли швидка допомога не приїжджає до пацієнта та або до чоловіка, який заболів, за того, що в нього немає російського паспорту. Ну і постійно е, тиск, тиск з боку окупантів на наших громадян щодо того, що, що зараз от українські війська прийдуть, вам буде погано, ну і так далі. Тобто все роблять для того, щоб е, посилити чи підняти рівень напруги перед нашою деокупацією.
Пане Юрію, маю ще одне питання. Справа в тім, що ви абсолютно точно знаєте, що кампанія «Пліч-опліч» оголошена в Україні, і суть в тому, що одні регіони допомагають іншим. Чи зачепила в хорошому сенсі програма громади Запоріжжя? Якщо так, або які потреби має область і чи потрібні вам, от, чи потребуєте ви от такої взаємодопомоги?
Знаєте, ми дружні в стосунках зі всіма регіонами, і більш того, ми, як і нам, так і ми максимально, максимально надаємо допомогу в тому, що є необхідність і є в чому потреба. Наші не тільки волонтери, а й державні служби, вони постійно на зв'язку, постійно у разі необхідності, у разі необхідності розселення, у разі необхідності будь-якої допомоги готові надати дійсно пліч-опліч іншим не тільки регіонам, а іншим і людям. Саме найголовніше. Для, для нас люди – це найголовніше.
Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову, за інформацію і просто за спілкування. І за вашу роботу, звісно. Це Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую вам за можливості. Нехай день буде добрим для вас.